Готова.
Е, до чого?
Дід буде сумку вигружати.
Да, а де ми сьогодні були?
От, на базар ходили.
Да, горіхи здавали.
Горіхи здавали.
Ну, не переживайте, нас ще є.
О, а,
<laughs> Горішки ще є. І що ти тут приніс?
а зараз побачимо, що ми накупили на ці, на ці горіхи.
Та давай ложи. А ну, два стакана квасолі купили по двадцять гривень.
Квасолька.
Ну, нехай буде, будемо борщ варить дідові.
І це до борщу.
Так, дід, це, це, це що, то не хороша.
Ох і, ох і хороша.
Травка твоя, не хочу я таку. Давай, що ми там ще принесли? Дід щось ніс так довго його.
Ох і довго.
Ох і довго ніс.
Насіння бабі купили.
А, баночка літрова насіння соняшникового двадцять гривень стоїть, коштує.
Щоб клювала. двадцять. Це затулим бабі рота, щоб вона трошки мовчала.
Е, будемо, буду з горобцями разом клювати його. Ну, щось воно таке трошки наче. Не, ну це, це дідове любиме, улюблене, це він запасається, щоб з голоду не померти.
Дрібне. Ну да, як, як наїсеся, то воно три, да, чотири.
Давай, давай, діду. Да, да, ні.
О,
Це, як завжди, дідові порція. Ой, дід, ні, підожди, це я йому чотири штуки на порцію робила, да?
да.
Ну зараз будемо порцію зменшувати.
По дві, по дві.
Зменшувати, бо такі ціни, що це його їсти не можна, що ми принесли.
То понятно.
Його тільки розсмоктувати будемо тепер.
По одній макарони.
Будемо їжу тільки розсмоктувати, а їсти ми її не будемо, щоб хватило на місяць.
А це
А це я тобі такої гарної хамс... не, не хамса, кілька купила, щоб ти кілька раз поїв.
тюлька.
Зварю тобі мундирку, бо ти давно таке їв, да?
Опа.
А це тобі точно, бо я таке не їм.
Опа.
Да. Це я таке їсти не буду точно. Це, це дідові. Це дідові, да.
Це я. Усе дідові.
А це мені на суп. Де друга половина супу?
Не бачу ще.
Найди мені другу половину супу. Оце беру цю баночку і два маленькі хека должно бути.
Карасики.
Два маленькі хека і баночка. І оце в мене.
На тиждень.
Ні, <laughs> на три, на
<laughs> Щоб на тиждень хватило.
три, трилітрову каструльку і роблю собі такий суп. Ох і добрий. Ох і добрий.
А це кому?
Не знаю, це мені, напевно, це цей.
Це тобі. Це тобі.
Цикорій п'ю і трошки додаю цього. Це, це дуже хороше масло, те, що та дідові не треба воно.
І це тобі. Дідові в палички, а бабі да.
Діду... О, це мені.
І це тобі.
Да. А це, як воно називається?
Ого.
Запечена Щоковина по-домашньому. Ну.
Бабо, ти ж мене обіжаєш, йоханий бабай.
Та подиви, я тобі стільки купила оного.
Макаронів, а це кому?
Та це мені, да, це мені до, до чаю.
Тоже ж тобі. То правильно, нічого собі.
Що ти до мене?
Усе тобі, то й подивися.
Глянь, яка ця гарна. Я хотіла сала, а в них просто сала немає. Каже, беріть оце, воно хороше.
То є тут і сало.
Ну да, воно як сало, тільки чого воно.
Трошки. То воно закапчене.
Воно трохи, да.
Гарно прокапчене.
От, прийдеться й мучитися з таким мені.
Ось зробимо свою коптильню, хай
Та, да, а що ми там капить, коптить будемо?
підсохнем. А це свіженько взяла кусочок, раз та й підкоптила.
Та, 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 да, да, діду, да.
А я надо на весь бачок те.
Надо, надо вигодувати свиню та й коптить тоді.
Да. Та не хочу я їх годувати.
Чого? Це кому?
Це мені, наверно. А може тобі, я не знаю.
Підожди. Це якесь, казали, пироженко таке. От, підожди, щас я роздивлюсь.
Запхнуть в рот.
Пироженко, диви, яке воно. Раніше тут такий муравейник робив. Ну, не знаю, для чого я взяла. Ну, з'їмо одне б до чаю попробуємо. Хоч це і запретка якась. Ну, сьогодні. Тому що я пішла не поснідала.
То то ж, я ж кажу, ну, голодна пішла і,
І мені хотілося їсти. Да. Зранку не хотілося, а потім.
і хватала,
А воно хочеться, не хочеться, а треба снідати.
і хватала все підряд.
Бо як я вдома, то я дивлюся за режимом, а як я кудись іду, то я не вспіваю. Оце я не знаю, кому це буде.
Та ти з'їси, а це я.
Оце я, ти хочеш, щоб оце мені стільки збавила кілограми, та щоб назад вернулися.
Ну, половину тобі, половину тобі, половину мені.
А це що в тебе?
І то половину мені, половину тобі.
Розмотай його.
Та це ці, заварне.
Е, це дідові купила еклерчики. Еклерчики, вони такі поганенькі.
Ну, все, на вид байдуже.
Ну, дідові, дідові, дідові підуть.
На два рази вкусно. І це дідові.
Ні, фіг ти вгадав.
Все.
<laughs> Це ж ця, як воно називається? Мармеладка.
Ну.
А мармелад він низькокалорійний.
Подожди, і це тобі теж, я так поняв.
А це.
Низькокалорійне, а де ж мені?
<laughs> Підожди, дід.
І ще тобі ось бачу.
Та підожди, дід. Ну куди воно спішить?
А де ж мені?
Це от його. О, Господи, зернятка. Оці, воно таке легеньке. Бачено?
Да нафіга ж я ти лахія?
Солод. Куди хватив? Дід уже бігом до рота пхать. Ти чо, дід, це я собі. Це ж мені на цілий місяць, я ж ти не думаю, що я на день тільки купляю. Я ж оце на місяць собі все заготовлю.
Який місяць?
Чу.
Розсмоктувати, а ти зразу гризеш його зубами.
Через три дні ти будеш кричати, їсти нема.
Розсмоктувати.
Ну, побач.
Це до чаю хороше, щоб щось, щоб щось у прикуску такого з чаєм, чи з чим там щось пить тепле і з оцим хороше. Ну це ж я купила на місяць, дід. Ти ж не думай, що я сяду та його поїм усе, а потім що я буду робити?
По- Побачиш. Це теж на місяць.
Дід, капець, а не дід. Підожди, дід. Що я не можу його розв'язати? Розв'яжи мені. Тільки не, за... не заплутай, а розв'яжи.
Що за...
Да ні, ти заплутуєш уже.
Чого? Воно ж так зав'язано.
Ні, я ото правильно робила, а ти заплутуєш вже назад. Господи, з твоїм дідом. Да, да, так ти не розв'яжеш.
Зв'яжу. Ти тільки не мішайся, на. Бо як запутаю.
Подиви, мені вони понравилися.
Ага.
Вони, диви, такі блискучі, їх так, їх так полакірували.
Олійкою потерли.
Ні, це лак, а не олійка. Із балончика бризкають таким лаком на них.
Ну,
І вони, диви, які красиві, як гляну, як вони блистіли там лежали.
ну, мені слина побігла.
А мені аж захотілося попробувати, що там усередині. Ти зрозумів чи ні?
Ага.
Так.
О, і це.
Що? <laughs> Це кому?
Я і казати вже.
Щось ти не, <laughs> неправильно ділишся. Ну, бо в тебе сильно велика оця гу. Кусок ковбаси сильно великий у тебе.
То ти ж її теж їси.
Ні, таку, таку, чесне слово, повір, що я таку ковбасу ніколи не візьму, не рискну.
А, да. Ага. Да. А мені взяла, як собаці, да?
Ти таке їси. Ти ж не відказуєшся від їжі от шкідливої. А я ж таки цього.
Ні.
Це сьогодні в мене в нас свято буває дуже рідко. А це я спеціально теж собі взяла до, до сала. Отакий соус. Він, сказали, дуже смачний, з манго. І...
А це теж собі взяла.
Ні, це тобі теж. Це тобі до макарон одварю ці сосиски такі.
Ага. А чого вона не повна якась?
Ну, бо хтось украв вже.
Диви. Ось.
Там на вагу ложиться.
А, це воно роз...
Але я прочитала, що вони, як, як вони називаються, а ну, по...
А, Бащинське.
е, да, баликові вони, наче оце, да, оце Бащинський, оце, наче воно так більш-менш, думаю, дідові піде. Ну, це, дід, тортик тобі.
А це мені.
Да, це тобі такий тортик.
Ага.
Воно таке, да, таке м'яке, таке пухке, ти ж собі ніколи його не купиш.
Косічки.
Це, це лічно для тебе.
Хорошо, я так і понял.
А я собі, знаєш,
Що?
Тоні, Тоні, то не було моєї, і я не взяла собі оті е, од висівки, як вони називаються?
Коржики.
Такі коржики од висівки, вони такі тоненькі. І я туди ложила сир, отак кусочок одрізала, бо я ж хліба не їм же ж, комедія. Е, ложила кусочок масла на нього, кусочок сиру ложила, а Тоня на базар не прийшла і мене залишила голодну.
Без коржиків.
Тепер нема мені, бо хліба, хоч як, хліба повно, ну я його не можу взяти. Не, щось я так аж боюся вже. І так я бачу, що якщо я буду боятися цієї їжі, да, то я скоро їсти нічого не зможу.
То крякнеш.
Я вибираю, вибираю щось. е, Ну, ось, о, хек, там суп, сир, оце натуральний, це хороше, я знаю. Чуть-чуть добавить у цикорій, масло хороше. Ну, що тут ще хороше? Ну, це трошки сала з'їмо там всередину. М. І з оцим соусом хорошим. Де мій хороший соус? Отакий спеціально взяла собі. О. Так що Тоня не прийшла, ти чуєш, Тоня? Не прийшла на роботу і оставила мене голодною. Га? І що я тепер буду робити? Без хліба геть і без, і без сухарика осталася. Дідові ось який взяла. Так що ти на нього дивишся, дід? Витягуй воно кусок та їж. Хліб бери. Де те хліб?
А в холодильнику там нема вже ков- ковбаси?
Кого? Ні, там нема вже давно.
А,
Витягую той самий більший кусок собі.
мгм.
Бери хліб, де ти. Ось о хліб є тут. І щас будеш уминати його.
І соус, да?
Що це соус? Ти ще гірчицю не доїв. А ти вже хочеш соус.
А, а ти ведеш.
Ну, коротше, я не ведуся, я тобі розказую, може, ти щось недопонімаєш.
А що те піддернуть не можна?
Не треба мене піддергувати. І ще в мене вариться холодець. Я його поставила і пішла на базар. І що з ним случилось? Нічого. І нічого з ним не сталося.
Е, да, і ще й закипіть.
Я його всіки поставила без чогось вісім ранку, а вже майже дванадцять. Він собі стоїть, стоїть, оце хай стоїть собі до вечора. Півені ноги свинячі. Хай собі стоїть. І буде в нас холодець. От так. Всім доброго дня, всім смачного.
Ну, да.
Да, дід?